Всім доброго дня. Комунальне підпри... Комунальне побутове підприємство «Теплоенергопостач» обслуговує в трьох громадах тридцять п'ять котелень, це, зокрема, Ірпінь, Буча та Гостомель. Особових рахунків до початку повномасштабних дій на території нашого міста було порядка сім тисяч, там шість тисяч вісімсот. Після вже після деокупації, на жаль, на жаль, втратили люди домівки, і особових рахунків зменшилося приблизно на тисячу. Зараз це у нас п'ять тисяч вісімсот особових рахунків. За дві тисячі двадцять третій рік підприємство виробило порядка сорока тисяч гігакалорій, три, а саме точніше тридцять дев'ять і вісім. Ось. Ну, там, можливо, в довідці дещо є, там на слайдах побачите. Ось, з, по, за результатами фінансової діяльності за календарний рік дві тисячі двадцять третього року у нас, да, є збиток сорок вісім мільйонів. Але просто хочу зауважити, що тариф, який нам встановлений в дві тисячі двадцять першому році, по-перше, він економічно абсолютно необґрунтований. Е, можете зупинити слайди? Тариф у нас складає тисячу сто гривень за гігакалорію, при тому, що при всіх розрахунках для того, щоб хоча б вийти в нуль, це він має бути, ну, не менше чотирьох тисяч за гігакалорію. Відповідно, самі розумієте, які збитки терпить підприємство. Проте, проте за, ну, правда, це вже за цей рік, в дві тисячі двадцять четвертому році, оскільки постанова Кабінету міністрів, ну, цей мораторій, який забороняє нам піднімати тариф для населення саме, це не стосується бюджетних установ та ну, третьої групи споживачів, у нас є прибуток два мільйони гривень, це за перший квартал. Ну, то есть, відповідно, якби були всі законні підстави нам збільшити тариф, то відповідно б і показували б прибутки. Ось. Окрім цього, хочу зауважити, що весь наш борг за спожитий газ перед Нафтогаз-трейдингом становить сто двадцять мільйонів гривень. Да, цифри, звичайно, колосальні, але зверніть увагу на те, що по сукупний весь наш е, різниця в тарифах, вона це те, що держбюджет, ну, якби в теорії має компенсувати нам за той неприбутковий тариф, складає вже на момент от сьогоднішньої моєї доповіді дев'яносто вісім мільйонів гривень. Ось. Ну, зараз трошки по роботам. Це те, що було після деокупації зразу, це на території СМУ, на мікрорайоні СМУ, котельня по вулиці дев'ята лінія. Ось, була перебита от труба, бачите, димова. Ось, давайте наступне, будь ласка. Це котельня на мікрорайоні Б К З.
Так, це, до речі, фотка, можете повернутися назад? Фотографія була знята. А, ну, для ремарочки до цієї фотографії наше підприємство під час повномасштабного вже вторгнення орків сюди, на, на нашу територію, максимально довго надавало послуги з теплопостачання, а саме до п'ятого березня, тому що після цього вже повністю відключили нам і газоспоживання, і електроенергію, вода була відключена, ну просто не було сенсу, і після того було прийнято рішення евакуювати працівників підприємства. Це, зокрема, котельня ну, на мікрорайоні Б К З. Ось, наступне, це славнозвісна наша котельня на військовому містечку. Ми також опалюємо підрозділ Національ-, Національної гвардії в Гостомелі. Бачимо, хотіли ці окупанти вкрасти котла. Поверніться, будь ласка, назад. Бачите, вивалили всі двері, познімали рамки, хотіли, там Вісман, котел у нас німецький один стоїть, хотіли вкрасти, але, на жаль, все, ну, <laughs> на жаль, е, е, ну, нічого не вийшло. Давайте далі. Це у нас, дивіться, це наша база. Бачите, фотографія зліва. Це також особисто я знімав, це було дев'ятнадцятого березня. Ось, на території нашої центральної по вулиці Ярославська, дев'ять. Ось був, ну, димову трубу ми вже полагодили, вікна відповідно до меморандуму з Червоним Хрестом відновили. Ось, ну, давайте далі. Ось це під мостом бачили також, хто тут був, це наш старий газон, ну, теж допомагав, але, ну, самі бачите його. Ну, це машина також, ну, багато, деякі депутати зі мною їздили на цій машині, а це придбали по червоному, а ні, ні, вибачте, це машина була придбана за кошти міського бюджету, ми купили дві таких машинки, два фіатіка. Давайте далі. А, ну, також, також у нас вилучено було дві взагалі одиниці техніки. Ну, наша стара газель зараз слугує для захисту неба нашого. Далі. А це в минулому році також ми придбали два автомобіля Peugeot, замінили газелі, просто старі, які ну, просто хлам, вибачте. Давайте далі. Це, правда, це фотографія вже цього року, придбали новий автокран ось, за кошти міського бюджету. Ну, старий, бачите, також весь посічений був.
В минулому році за кошти міського бюджету на двох вулицях, це по Троїцькій, переврізали територію, там приміщення, які ми опалюємо в нашому комунальному підприємстві У Ж К Г «Ірпінь», переврізали напроти бивший гурто-, минулий гуртожиток і дитячий садочок за ЖЕКом, який знаходиться також на кожну, на кожний об'єкт там окремо змонтували теплові камери, щоб можна було ну, перекривати в разі якихось там аварій, просто не залишати інших споживачів без тепла. Це, це також, давайте наступний. Це у нас на мікрорайоні СМУ від дев'ятої лінії на Котляревського гуртожиток старий переврізали. Ось, тому що там були постійні аварії, також труба гола лежала, не ізольована, положили ізольовано. Давайте. Це що у нас? Це, ну, можете подивитися, це ми те, там перелік всіх матеріалів, які в співпраці з Червоним Хрестом отримали. Там і різного роду засувки, насосне обладнання, електротехнічне обладнання. От, частину змонтували, там відсотків, можливо, двадцять залишили, воно у нас все на складі, тому що ну, прогнозована зима буде складною, ну, все може бути в, все може бути в житті, тому все у нас, в принципі, забезпечені на швидке реагування всяких надзвичайних ситуацій. А, так, в минулому році ми також почали потужний проєкт з НЕФКО. Ось, два, два контракти якби маємо з НЕФКО, трьохсторонніх НЕФКО, виконком та наше підприємство. Перше, це ми будемо реконструювати трасу від дев'ятої лінії до восьмої з перспективи консервації котельні по восьма лінія, тому що там старі котли, ну, взагалі, можливо, і до радянських часів ні, які, ну, просто дуже неекономні. Ось котельні консервуємо, збільшуємо потужність е, на котельні по вулиці дев'ята лінія. Підрядник, НЕФКО вибрав підрядника, який має міжнародний досвід з таких реконструкцій. Ось. Монтуватися будуть котли Вісмани німецькі, не наші. Ось. Ну, зараз роботи тривають, ну, кому цікаво, можете заїхати подивитися. Так, ну це, це за дві тисячі двадцять третій, там зробили також ГІС програму, яка нам дозволяє по гідравліці розраховувати нові підключення, оцифрували всі там порядка шістдесяти камер теплових по місту. Ось, зробили паспорти на викиди в атмосферу забруднюючих речовин по найбільшим котельням. Ось, ну, придбання автомобілів, все є. Далі, будь ласка.
А, і ще, ну, це на цей рік. Ну, хочу зауважити, тут ми бачимо процент заборгованості після повномасштабного вторгнення, як, ну, звичайно, людей всі розуміємо, сам мешкаю просто в багатоповерхівці. Тобто опалення навіть при такому низькому тарифі люди скаржаться, чого так дорого, але якби ми ж теж не можемо зупинитися. Бачите, наскільки на перше січня, на двадцять другий рік і на двадцять третій рік, скільки скакнула заборгованість населення. Проте бюджет і, і третя група споживачів, ну, працюємо, співпрацюємо. Просто що по населенню ми не можемо підняти тариф. Ну, на це діє мораторій. Ну, мабуть, у слайді у мене все.
Е, Олександр Олександрович, зараз е, будуть вам задавати питання. У мене попереднє декілька питань. Всі котельні обладнані дизель-генераторами або ні?
Всі двадцять три штуки.
Е, вс- З приводу м, е, підготовки, то що ви кажете, будуть заміна котлів, е, буде виконано це до початку опалювального сезону.
В рамках проєкту НЕФКО у нас НЕФКО визначив термін до першого листопада, якщо я можу не помилятися.
Дякую. І с- по- поясніть депутату і на, депутатам і на загал з приводу повірки лічильників і договір з НАКом на зиму з з газопостачанням.
Встигнемо. По договору з НАКом зараз готуємо регламентні стандартні документи, всі звіти, там, статути, всі копії, це все просто зараз в процесі. Договір підписання по повірці лічильників, ну, саме вузлів обліку газу, коректорів, все вже пройдено, позабирали їх, ну, в процесі монтажу на вузли.
Мгм. Будь ласка, запитання, Андрій Вікторович.
Да.
Одне запитання. Ми йдемо в опалювальний сезон. Хочу вас запитати, чи зробили ви запас пального, чи плануєте ви робити, чи будете чекати як водоканал, коли вже настане зима?
По, зап- по запасу пального.
Критична ситуація.
Ні, по запасу пального у нас є ліцензія, у нас є, по-перше, ємність, ми офіційно отримали на неї дозвіл, ну, в дозвільній системі на зберігання пального, вона знаходиться у нас на території. Зараз готуємо документи на тендер, але, але, але ми хочемо подивитися, щоб, звичайно, я думаю, до середини вересня однозначно купимо п'ять тонн, які будуть у нас стояти. Ось, і, але хочемо потім іще будемо докуплювати, ну це і зимні, там з різними присадками, ви самі розумієте, щоб він...
А- Але частково і Ірпінська міська рада ми будемо закупати, бо вони самі на сто відсотків не забезпечать.
А, а і ще, і ще, я вибачаюся, у мене ще що додати стосовно цього.
Михайло...
От вчора буквально в п'ять годин вечора була нарада у першого заступника голови КОВА Бойка, був я присутній, Сергій Олександрович, ось.
Ірпіню погоджено встановлення трьох когенераційних установок, ну, плюс-мінус потужність там не менше мегаватта. Є вже вибраний ними підрядник, вони зараз беруть техумови в облгазі, беруть техумови в ДТЕКу, і відповідно у нас для того, щоб тепло скидати в нашу мережу, як я розумію, це буде, будемо підігравати в братку.
два мегаватта.
Ось. Проект, ну, поставлена задача керівництвом області, планується реалізувати, ну, також до листопада.
Да, далі Михайлина, будь ласка.
Так, я знаю точно, що це питання цікавить Андрія Вікторовича, він щось посоромився спитати, але він питав публічно і нас цікавить, наскільки ви готові перейти на газогенерацію, ну, тому що всі розуміють, що зима може бути складною. І та газогенераційна установка, наскільки я розумію, вона стоїть на території вашого підприємства, що з нею, які плани, а, чи буде вона працювати в цю зиму, поясніть, будь ласка, дякую.
Вона, да, дякую за запитання. Вона у нас знаходиться на території, під'єднана до газу. Тоді ми оперативно взяли техумови в облгазі, під'єднали її до... Але вона у нас використовується для наших власних потреб. В мережу ми не віддаємо цю електроенергію. Ну, вона потужністю один мегаватт, обслужена, вона готова до використання, але коли ми вже будемо розпломбовувати ці лічильники вузли обліку газу для старту нового опалювального сезону, від, тому що ця котельня, буквально ми її включили, можливо, всі документальні, всю, всю цю процедуру пройшли, можливо, за тижня два. Тому ми посадили цю котель, цю міні-ТЕЦ таку на загальний вузол обліку газу, який також рахує газ на нашу найбільшу котельню по Ярославській. Але вона готова до використання, розпломбуємося і будемо генерувати електроенергію. Крім цього, ви ж чудово знаєте, до неї, до неї вже під'єднано силами вже ка ге Ірпінь і сімнадцяту школу, дванадцяту, еліт, садочок трошки нижче нашого підприємства на Ярославській. Міська рада, ну я знаю, наскільки в планах, можливо, Сергій Федорович мене виправить, і чи Антон Михайлович, це по Садовій тридцять вісім, по приміщенню лікарні.
Мгм. Е, З приводу тої наради, що була в області, нам зап- ми зап- зробили запрос і нам підтвердили три установки е, по два мегаватта. Це дев'ята лінія, це перехрестя Северинівська і Стельмаха, там котельня, і вулиця Миру. Відповідно, частину цих, ці установки будуть віддавати і працювати на тепло, ми будемо компенсовувати по тому тарифу, що в нас є. Інше будуть віддавати на мережу в ДТЕК електроенергію. Е, Зараз ще ведемо перемовини з приводу на Ярославське, щоб так само додатково вони дали двохмегаваттну установку. Е, Нам треба буде з вами приймати, скоріше за все, рішення сервітуту на сесіях, їм виді- виділяти тимчасове користування цю земельну ділянку, а з облгазом і з ДТЕКом вже питання, в принципі, вирішено. Є чітко е, алгоритм і є дорожня карта, як будемо рухатися.